У Рівному двоє чоловіків хотіли підзаробити, натомість тепер можуть на десять років сісти за грати.
шістнадцятого жовтня на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що в дворі будинку по вулиці Карнаухова стався вибух і горить автомобіль. Разом з слідчо-оперативною групою та Державною службою надзвичайних ситуацій на місце виїхали оперативники районного управління поліції, управління карного розшуку та Служби безпеки України. По гарячому отримали інформацію, що особи, які причетні до підпалу автомобіля, можуть пересуватися на автомобілі «Вольво». На розшук даного автомобіля були одразу орієнтовані всі наряди патрульної поліції та весь особовий склад гарнізону. Дві години знадобилося оперативникам карного розшуку та Служби безпеки України для встановлення та затримання причетних до підпалу автомобіля в місті Рівне. Два мешканці міста Рівного тридцяти та тридцяти трьох років, раніше судимі, вже на ранок були затримані.
Роботу молодики знайшли у телеграм-каналі. Щоб отримати гроші, їм потрібно було спалити будь-яке авто та прозвітувати. Правоохоронці з'ясували, що днями зловмисники підпалили ще й двері квартири, де проживає військовослужбовець. Однак грошей за це не отримали, бо замовник відповів, що двері погано згоріли. Відтак невдовзі взялися за наступне завдання – спалити авто.
Затримані пояснювали, що замовлення на підпал автомобіля отримали через Телеграм. Також один із затриманих повідомив, що декілька днів тому через цей же телеграм-канал отримав замовлення на підпал квартири військовослужбовця в одному із спальних районів міста, але гроші так і не заплатили.
Наразі правоохоронці перевіряють причетність чоловіків і до інших злочинів. Санкція інкримінованої їм статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до десяти років. Ольга Данілюк, новини Рівного.